Добрий день, дорогі друзі! Ми з України. З сьогоднішнього уроку ми з вами починаємо вивчати новий розділ. Це природа України. І перед тим, як вивчати унікальну, неповторну, мальовничу природу нашої, природу нашої батьківщини, ми повинні, звичайно, спочатку познайомитися з тим, як формувалася природа е, України, які процеси відбувалися в нашій земній корі і які особливості цих процесів, тому що все те, що відбувалося протягом мільярдів років тому і на планеті Земля, в земній корі всієї планети, і в земній корі України, звичайно, вплинуло і на природні багатства нашої держави, і на природні умови, які людина зараз використовує для своїх власних потреб. Тому тема нашого першого сьогоднішнього уроку, вивчаючи природу України, починаємо вивчати природу саме з геологічної історії. Отже, тема сьогоднішнього уроку – геологічна історія території України, і мета уроку – ознайомитися з особливостями геологічної історії території України. Отже, будемо розпочинати. Ну, перед тим, як говорити про геологічну історію нашої держави, треба нагадати деякі факти, які ми знаємо з шостого і сьомого класу. З попередніх курсів географії нам добре відомо, що формування земної кори почалося дуже давно, приблизно чотири мільярди років тому. Земна кора та поверхня земної кори або рельєф протягом цих чотирьох з половиною мільярдів років безперервно змінювалися як під дією зовнішніх, так і під дією внутрішніх сил Землі. І є спеціальна наука, яка вивчає склад, будову, розвиток, походження земної кори, діти. Ця наука називається геологія. А зміни земної кори в часі називаються геологічною історією Землі. Отже, давайте з вами розглянемо, яку будову має земна кора. Ми це вчили і в шостому класі, і в сьомому класі. Так? Отже, земна кора, існує два типи земної кори. Подивіться, будь ласка, сюди. Це океанічна земна кора і материкова. Відрізняється вона тим, що материкова земна кора потужніша за океанічну. Так? Океанічна земна кора складається тільки з двох шарів, материкова з трьох. Так? Тобто, в принципі, земна кора, те, по чому ми з вами ходимо, друзі, складається з гірських порід і мінералів. І ці гірські породи і мінерали виникли в різні проміжки часу. Тобто, іншими словами, діти, вони мають різний вік. І ми з вами говорили, що чим глибше від поверхні лежать породи, тим вони давніші. Тобто ті шари, які розміщені ближче до поверхні, вони молодші за віком. Да? Однак це ми говоримо про відносний вік. Тобто ми можемо порівняти, наскільки одна гірська порода старша або молодша за іншу. Да? Тому якби треба відмітити, що існує ще й так званий абсолютний вік. Справа в тому, що не в усіх ділянках земної кори гірські породи пошарово отак залягають, отак, як ви бачите на картинці, одна за одною. Да? Але є ті ділянки, де вони, е, де вони насунуті на сусідні території, або взагалі ці шари перевернуті, і тому з'ясувати вік гірських порід, правильно з'ясувати, в даному випадку буде дуже важко. Тому в таких випадках геологи використовують так званий радіологічний метод дослідження. В чому полягає суть цього методу? Суть цього методу полягає в тому, що вік гірських порід, діти, визначається за часом напіврозпаду радіоактивних елементів. Дивіться, у всіх гірських породах завжди міститься певна кількість радіоактивних елементів, зокрема такого радіоактивного елементу, як урану. Вченим відомо, що уран розпадається з постійною швидкістю на два такі головні елементи – це свинець і гелій. Так? Тобто з часом уран розпадається на свинець і гелій. Потім гелій розсіюється, а свинець залишається в породі. І, знаючи швидкість напіврозпаду і кількість радіоактивного елементу, що міститься в породі, а також кількість залишку плюмбуму того самого або свинця, можна обчислити абсолютний вік породи з моменту її утворення, що, в принципі, і роблять, і роблять геологи. І завдяки отаким радіологічним методам дослідження вченим вдалося скласти ось таку табличку. Ми з нею знайомилися в сьомому класі, вона така різнокольорова, гарна, але вона досить таки, ну, непроста для сприйняття, досить складна ця таблиця. Да? Єдине, що я вам нагадаю, що читається ця таблиця не так, як ми все звикли читати знизу, зверху вниз, да? А так як це у нас історичний, історична табличка, то вона читається знизу вверх. Да? Що ми бачимо в цій таблиці? Ми бачимо ери, тобто вся історія Землі розбита на великі часові проміжки, діти, які називаються ери. Так? Ер, як ми бачимо, п'ять. Це архейська, протерозойська, палеозойська, мезозойська і кайнозойська. Далі. Дуже часто архейську і протерозойську еру об'єднують в один такий період, який називається докембрій. Це час, який передував кембрійському періоду палеозойської ери. Чому? Тому що саме в докембрії створилися всі умови для сучасного укладу життя на Землі. А саме, виникла перша земна кора і з'явилися перші прості форми живих організмів. Як ви бачите, ери поділяються на менші часові періоди, часові проміжки, діти, які називаються періоди. Наприклад, мезозойська ера поділяється на тріасовий, юрський та крейдовий період. І кожній ері або періоду відповідає певна епоха горотворення. Наприклад, мезозойській ері відповідає кімерійська або мезозойська епоха горотворення, а кайнозойській ері – альпійська.
Але давайте розглянемо більш детальніше. Ось вся е, таблиця, яка е, ілюструє нам геологічну історію України. Звичайно, якщо на неї так подивитися, то можна вмерти, наскільки вона складна, да, тому що в кожному періоді, в кожній ері відбувалося дуже багато подій. Подій, які тривали там не тисячі років, а сотні мільйонів років, правда? І тому якби розібратися, що відбувалося в тій чи іншій ері, досить складно. Перед вами геохронологічна таблиця, в якій відображено всю геологічну історію нашої держави. В ній за основними проміжками геологічного часу показано розвиток земної кори, рельєфу та зміну природних умов в нашій країні. Так? І як я вже вам казав, для зручності, для послідовного відтворення подій, ця табличка завжди читається знизу вверх, тобто з кінця і до початку цієї таблиці. Оце ви повинні е, собі е, якби затямити. Тепер давайте розглянемо, які ж події відбувалися в ту чи іншу еру на території України, ну хоча б, ну, хоча б приблизно, да? Починаємо з найдавнішої ери архейської. Уже дивлячись на е, малюнки, на оці фотографії, які ви бачите зараз на слайді, можна зробити висновок, що в архейську еру земна кора була досить таки тоненька, пластична, да? І вона постійно зазнавала різноманітних рухів, вигиналася в складки, тріскалася, вздовж розломів е, діяли вулкани. Так як земна кора була тоненька, то, ман... то магма, мантія, да, вона виливалася, застигала, і так почалося формування давньої східноєвропейської платформи, в якої розташована, ну, частина, вся, вся Україна практично. Да? Добре. Потужні тектонічні рухи, вулканічна діяльність, те, що ви бачите, відбувалося в архейську еру на території України, особливо це активно відбувалося в районі, ну, в основному в центральній частині України. Так, земна кора на той час ще не мала, не мала кисню, ну, атмосфера не мала повітря, не мала кисню, були різні гази. Водяна пара скупчувалася на значній висоті, і коли вже земна кора охолодилася, почали випадати опади. Раз почали випадати опади, з'явилися водні басейни. У водних басейнах і починають з'являтися перші бактерії і водорості. Звичайно, це були примітивні одноклітинні організми. Тепер перемістимося ще на мільярд років тому і переходимо в протерозойську еру. В протерозойську еру е, відбувалася активна тектонічна діяльність, да? І е, тектонічні рухи розбили оцю східноєвропейську платформу на окремі блоки різної величини. Одні з цих блоків залишилися на поверхні, ще одні е, трошки припіднялися, да? Е, Їхні породи почали руйнуватися і зносилися під дією вітру, там, води і так далі. А інші ділянки платформи почали опускатися, затоплюватися водою і поступово там почали нагромаджуватися осадові відклади, тобто там пісок, глина і так далі. Особливо активно це, звичайно, відбувалося в морських басейнах. Ну, ви не повірите, але майже всі ділянки України за весь геологічний час вони були морським дном, по великому рахунку. Да? І ці морські моря то наступали, то відступали, в залежності від того, як поводила себе земна кора. Коли територія опускалася, море наступало. Коли піднімалося, море навпаки відступало. І отакі підняття і опускання, вони в протерозойську еру на території України чергувалися, і море то наступало, то відступало, і поступово на, на, на території України почали нагромаджуватися осадові відклади. В палеозойську еру, як ви бачите, центральна частина території України здебільшого була суходолом, на інших же територіях суходіл та море змінювали одне одного. І максимальний наступ моря внаслідок опускання, тотального опускання земної кори в палеозойську еру відбувся саме всередині ери. І треба сказати, що в палеозойську еру відбувалися, є дві епохи горотворення, це каледонська епоха горотворення. В каледонську епоху горотворення виникають гірські споруди, перші гірські споруди на місці сучасних Карпат, тобто на заході України, там, де зараз вони є, це так звані Пракарпати, які просто островами виступали з води, тому що територія на той час Західної України була затоплена морем. Клімат був такий, ну, близький до субтропічного, він був спекотний і поступово змінювався від вологого до сухого. Ще на початку ери розвинулися одноклітинні організми, потім з'явилися багатоклітинні водорості, потім з'явилися морські тварини, а ще через декілька там сотень мільйонів років з'явилися вже наземні рослини і земноводні. Ви можете бачити пейзаж палеозойської ери ось на цих фотографіях. В кам'яновугільному періоді панувала пишна рослинність, росли гігантські хвощі, плауни, деревовидні папороті, тобто ті рослини, які ми вчили з вами в минулому році на курсі біології, ну, на предметі біологія. Да? Ця вся рослинна маса сприяла нагромадженню органіки, органічної речовини, і ці, вони, ця речовина, ці рослини велетенські відмирали, да, потрапляли, скажімо, в ґрунт, і там без доступу кисню почали утворюватися поклади вугілля. Тобто те вугілля, яке зараз є на території Донецької, тимчасово окупованої Донецької, Луганської області і частково там Львівської і Волинської областей, да, воно є, воно утворилося в кам'яно-вугільному періоді і саме із оцих рослин – хвощів, плаунів, плаунів і деревовидних папоротей.
В мезозойську еру на більшій частині території України переважав суходіл, а водні басейни існували тільки на лівому березі Дніпра і в Середземноморському поясі. В крейдовому періоді мезозойської ери відбулося найбільше для всієї геологічної історії України поширення морських відкладів. Тобто море вкривало в крейдовому періоді майже всю територію України. І лише подивіться, центральна частина, вона була суходолом. Це частково територія Кіровоградської, там Дніпропетровської, Вінницької областей. Да, ну тут ще плями суходолу бачимо. Все інше було затоплено морем. А багато ділянок території України опустилися. І в мезозойську еру відбулася кімерійська складчастість, і внаслідок неї вже сформувалася гірська порода на місці Кримських гір, так, сформувалося Азовське море і північна частина Чорного моря. Однак ті гори, які там виникли, вони згодом зруйнувалися і були затоплені морем, тобто перетворилися на морське дно. Ну і підходимо вже поступово ближче до нас з вами, да, в кайнозойську еру. На початку кайнозойської ери море знову поширилося на більшу частину території України, але з плином часу, внаслідок підняття території, воно відступило. І в альпійську епоху горотворення остаточно сформувалися Карпатські і Кримські гірські споруди. І саме в цей час, в четвертинному вже періоді, відбулося підняття майже всієї території України, крім Причорномор'я. Клімат був такий переважно помірний, теплий і вологий. Ну і ось ми можемо бачити пейзаж четвертинного періоду кайнозойської ери. І цей пейзаж говорить про те, що рослинність і тваринний світ поступово набули сучасних рис, з'являється один мільйон років тому, з'являється людина. Клімат стає холоднішим, сухішим, і це призводить до того, що в Європі наступають льодовикові епохи. Тобто це різке похолодання призвело до виникнення льодовикових епох. Найбільше дніпровське зледеніння поширилося на значну частину території України. Ось на цій картосхемі ви можете бачити, які області охопив льодовик. Тобто вся оця територія була вкрита товстим шаром льоду. Під тиском величезної маси льодовика земна кора України опускалася, але коли клімат потеплішав, льодовик розтанув, да, то земна кора знову почала підніматися. І незважаючи на те, що е, опускалася земна кора, Чорне море не наступало на південь України. Навпаки, в той час, от в четвертинний період, в, кайно, ну, в кайнозойську еру, е, його рівень навіть був нижчий, ніж сьогодні. Чому? Це тому, що під час зледеніння воно втрачало зв'язок з Середземним морем і не отримало притоку просто річкової води із замерзлого суходолу. Тобто не було ніякого притоку води, і через це, ну, отак от сталося, що море не наступало. Після того, як льодовик розтанув, уже сформувалося сучасне природне середовище. Сучасний рельєф, річкова мережа, ґрунти, рослинність і тваринний світ.
Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями геологічної історії території України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.